Це Андрій Шевченко, а це одвічний суперник його росонері міланський Інтер. Ні з ким іншим українець не грав так багато, як з сусідами по місту, і нікому він більше не забив, ніж у ворота Інтера. І нікого частіше в кар'єрі він не перемагав, ніж Інтер. 22 дербі Делла Мадоніна за участю Шеви, 15 голів та 11 перемог. А це найперший гол Андрія в ворота запеклого ворога. Жовтень 99-го року. Рівно через чверть століття в жовтні 2024-го проти Інтера повинен вийти на поле новий український представник серії А, якого таки тягнуться руки порівняти з Шевченком – Артем Довбик. Звісно, в масштабах повних кар'єр, трофеїв Артемові далеко поки до нинішнього президента УАФ, але це бажання не безпідставне. Адже нагадаю, що минулого року Довбик не лише став найкращим бомбардиром Ла Ліги, але й наколотив стільки м'ячів, що повторив рекорд Шевченка. Думаю, що багато хто вперше дізнався про Артема Довбика, коли його гол на 120-й хвилині матчу подарував нашій збірній вихід до чвертьфіналу Євро 2020. Проте, певен, що після швидко втратили його з радарів і повернулися лише тоді, коли телеграм-канали про футбол капсом кричали про черговий забитий гол українського нападника за Жирону. Всі знають за Довбика в Жироні, багато спостерігає за ним зараз в Ромі, вже менше бачили його в Дніпрі-1, але взагалі-то гравцю вже 27 років і він в профіфутболі вже десяток років. І точно небагато людей в курсі, а якою була кар'єра найдорожчого на сьогодні українського футболіста з цінником в 35 мільйонів євро. Чому про нього не було чутно в 20-22 роки, в яких клубах грав і які амбіції були, і чи було щось, що завадило вийти на високий рівень раніше. Ви на каналі КОЛІСНИК Media, це відео виходить за підтримки компанії Favbet. Почнемо. Футбольний шлях Довбика мав би розпочатися в харківському «Металісті». В 16-річному віці Артем їздив на перегляд до цього клубу і, можливо, став би не тільки частиною молодіжки команди, а став би їх легендою. Проте це був 2014 рік. Саме тоді у відставку пішов Мирон Маркевич, сказавши, що команда нікому не потрібна і от-от взагалі може припинити своє існування. Проект, який шумів в Єврокубках, швидко почав розвалюватися, і через це Артем Довбик залишився в рідних Черкасах у місцевій дитячо-юнацькій спортивній школі. Випускається з школи і стає гравцем черкаського Дніпра. В 17-річному віці отримує змогу грати в другій лізі України. В той час тренером цього колективу був Ігор Столовицький, не дуже відомий футболіст в минулому, але в його здобутку Кубок України з Шахтарем сезону 94-95. Довбик з'явився на полі в 21 поєдинку з 27 і відзначився 7 голами. Це далеко не кращий результат в лізі, але враховуючи вік, це зацікавлювало. Я розумів, що друга ліга не його рівень. Він тоді дуже добре себе зарекомендував. Мені хотілося, щоб він прогресував та ріс. Гравцем зацікавилося київське «Динамо», яке запросило його на спаринг. Правда, в тому спарингу Артем грав не за киян, а проти, в футболці «Колоса». Клуб він все ж змінив, але залишився в Дніпрі. Тільки тепер не в черкаському, а тому, що з самого Дніпра. Дійсно, я міг підписати контракт з «Динамо», але Від Дніпра прийшло більш якісне запрошення. Побачив велику зацікавленість у мені, тому зробив вибір на користь Дніпра. Довбик потрапив до Дніпра Мирона Маркевича. Фахівець за весь сезон дав лише 20 хвилин ігрового часу в матчі Кубку України проти донецького Олімпіка. Але знайшлося трішки місця для 18-річного футболіста в складі Ю-21. За півсезону він вийшов на поле 12 разів, забив один гол і, скоріш за все, не дуже вразив клуб, бо взимку вже його відправили в оренду до Молдови в команду під назвою «Зоря Бєльці». Команда посіла четверту сходинку в чемпіонаті і виборола путівку в кваліфікацію Ліги Європи. Проте майже ніякого відношення до цих результатів не мав Артем Довбик. В його активі 3 виходи на поле і сумарно 59 хвилин. Оренда закінчилася, можна повертатися, але й контракт з Дніпром також завершився. Шлях Довбика вперше повертає на захід від Черкас, але поки не дуже далеко. Луцька Волинь робить кроки для підписання Артема. Він починає слухати настанови від свого нового тренера Віталія Кварцяного. Проходить дивний курс підготовки. Такі збори в мене були вперше. Ми бігали по 15 кілометрів на день. В нас був один м'яч на 40 людей. Грали 17 на 15, 15 на 15. Я за весь збір, мабуть, жодного разу м'ячу не торкнувся. Кварцяний казав, що я повинен бути як кінь, тому треба пити вівсяний відвар. Пили, їли, спали, знов бігли. За тиждень я пробіг 105 кілометрів. Але влітку 16-го ФІФА накладає трансферний бан на команду, бо ті заборгували перед одним зі своїх легіонерів. Варіант з Волинню зривається, Артем не стає конем і повертається до Дніпра. В віці 19 років Артем нарешті отримує чимало ігрової практики саме в дорослій команді. Відзначається першими голами в УПЛ. Дніпро, окрім Довбика, в нападі має ще й Луніна на воротах, проте майбутні зірки не змогли створити диво для біло-синьо-блакитних. Команда перебувала на дні турнірної таблиці, маючи ще й мінус 12 очок, бо заборгувала гроші Хуанде Рамосу. А апогеєм кризи став останній тур УПЛ. Після голу Довбика фани Дніпра занадто палаючи почали святкувати. Капітан команди Руслан Ротань просив своїх вболівальників вгамуватися і не застосовувати димові шашки. Перший тайм дограли, але на початку другого один з фаєрів впав прямо біля воротаря Волині і вибухнув. Виглядало дійсно небезпечно, тому рефері без вагань зупинив гру. Матч так і не був дограний, Дніпро отримав технічну поразку 0-3, і саме цей поєдинок став останнім в вищому дивізіоні в історії легендарного футбольного клубу. Навіть на фоні цього Довбика визнають найкращим молодим гравцем УПЛ сезону 16-17. В 20-річному віці він покидає Дніпро, аби знайти місце за кордоном, проте вже за місяць повернувся до стану дніпрян, які не просто понизилися в класі. Через борги ФІФА відправила їх до другої ліги, і Артем, незважаючи на статус кращого молодого гравця чемпіонату, змушений повертатися до поєдинків у третьому по силі дивізіоні країни. Там він за половину сезону забиває 12 голів і паралельно намагається знайти все ж клуб з Європи. В січні 18-го ЗМІ пишуть, що Артем Довбик має їхати на медогляд до чемпіона Франції Лансу. Чемпіонами вони стали, коли Артемові був один рік, і нарешті він вперше в кар'єрі стає легіонером. Проте новий дім українця був розташований не на півночі Франції, а ще на 750 кілометрів вгору по земній кулі.
В датському місті Гернінг, а перший зарубіжний клуб ФК Мідтьюлланд. Мідтьюлланд, який бере Довбика безкоштовно і паралельно продає в Крістал Пелес Олександра Сорлота за 16 мільйонів, того самого, з яким потім у Артема буде боротьба за звання кращого бомбардира Ла Ліги. Артем згадував, що в тому віці він ще не до кінця розумів, що означає грати в іншій країні, особливо яку роль грає комунікація та знання мови. Він прийшов взимку, коли Мідтьюлланд лідирував в чемпіонаті, встиг за них дебютувати, забити і став чемпіоном Данії, плюс тріумф в Кубку країни. План був, звісно, швидко набрати форму, показати себе і піти на підвищення до омріяної АПЛ. Початок нового сезону обнадійливий, в другому турі Артем нарешті з'являється в старті, але вже за годину отримує серйозну травму. Артем пошкоджує хрестоподібні зв'язки і вибуває на 8 місяців, а повернувшись, не може конкурувати з іншими футболістами на його позицію, через що переходить до скромнішого колективу з цієї ж країни – Сенерюск, і вдруге поспіль стає переможцем Кубку Данії. Це перший трофей в історії команди. Але гра в українця не йшла, він відчував, що для повного перезавантаження ті умови не підходять. Артем та його агент стали тиснути на Мідтьюлланд, щоб вони дозволили гравцю піти туди, куди він сам хотів би, а саме повернутися до України. І хоча це було нелегко, дозвіл було отримано. Ми ще згадаємо, наскільки окупився трансфер Артема для цього клубу з Данії, але поки третій за кар'єру Дніпро в кар'єрі нападника. Після Черкаського Дніпра, а також Дніпра з Дніпра, нарешті СК Дніпро-1. Нарешті гравець отримає вдосталь ігрового часу, лише дві пропущені гри за весь розіграш УПЛ і повторення власного рекорду – 6 голів. Гравцем починає цікавитися Бешикташ, але скаут команди не приїхав через ковід. Також є новина, що Довбик в шорт-листі Марселю. Це привертає увагу тренера збірної України викликати і перевірити гравця, чи може він допомогти національній команді. Довбик за один тайм в товарняку проти Бахрейну віддає асист і відправляється разом з командою на матчі Євро 2020, де ніяк не може здобути перевагу в конкуренції з Романом Яремчуком за місце не тільки в старті, а й взагалі хоча б на якісь хвилини. Навіть коли треба було міняти Романа, то на його місце виходив не Довбик, а інший Артем – Бєсєдін. Саме Бєсєдіна випустив Шевченко в матчі проти шведів, коли треба було дотягнути до фінального свистку, і було зрозуміло, що попереду ще екстра тайми. А втомленого Ярмоленка, скоріш за все, він планував змінити Циганковим трохи пізніше, але на 101-й хвилині Маркус Даніельсон поламав Бєсєдіна, і саме замість нього вийшов Віктор Циганков. Тому, коли прийшов час міняти Ярмоленка, прийшлося вже випускати Артема Довбика, який на 121-й хвилині вивів нашу збірну не тільки вперед, але й подарував їй путівку в чвертьфінал, моментально ставши героєм та улюбленцем всіх фанатів національної команди. 14 хвилин на Євро дозволили гравцю привернути на себе увагу, а там вже кому цікаво роздивлятися його перформанс за Дніпро-1. Одразу після чемпіонату Європи пішли перші чутки щодо майбутнього Артема Довбика. Торіно чи Трабзонспор – ці два клуби майорили в заголовках як потенційні покупці гравця. Називалася сума навіть у 5 мільйонів євро. Проте літо скінчилося, Вікно закрилося, а Довбик так і залишився в УПЛ. Але персональні результати в гравця виросли кратно. На зимову перерву він пішов з 14 голами та 5 асистами за 17 поєдинків. І Дніпро-1 все ще мав шанси на боротьбу за чемпіонство. Тодішній тренер команди Ігор Йовічевич дуже пишався підопічним, зазначаючи, що подібного форварду в Україні зараз нема і що клубові буде дуже важко його втримати надалі в команді, адже попит на Артема високий і продовжує зростати. Зимова пауза перетворилася на передчасне завершення сезону через найнікчемнішу країну в світі та їх хвору на голу армію. Чемпіона не виявили, а поточна третя сходинка стала остаточною і дала право поборотися в Лізі Європи. Але чи допоможе Довбик дебютувати Дніпро-1 в Єврокубках? Тема була дуже обговорювана, а список претендентів на купівлю нападника розширювався. Торіно, Удінезе, Ноттінгем Форест, Болонья, Фенербахче, Салернітана. Але старт Єврокубків українська команда проводить з головним своїм активом в складі. Щоправда, це не рятує дніпрян. Подвійна поразка АЄКу переводить клуб у Лігу конференції, де вже справи йдуть трішки краще. Друга позиція в групі і вихід до однієї 16-ї. А за підсумками групового етапу саме Артем стає найкращим бомбардиром. Так само він лідер серед бомбардирів УПЛ після першої половини сезону, а за весь розіграш він зупинився в кроці від повторення рекорду – 24 голи. Другий найкращий результат в історії чемпіонатів України. Більше за рік забивав лише Генріх Мхітарян в сезоні 12-13. Дніпро-1 фінішує на другій сходинці, виборюючи путівку до кваліфікації Ліги чемпіонів. Тому коли в червні 23-го Довбик підписує новий контракт з Дніпром-1 на 2 роки до літа 25-го, то ніби це і так собі, бо час вже до Європи, а з іншої сторони є можливість зіграти в ЛЧ з клубом, в якому ти по-справжньому розкрився. Але новий контракт не зупинив рій чуток із ще ширшим списком претендентів. Додалися Порту, Лаціо і іспанський скромний клуб Жирона, власниками якого є Сіті Груп. На відміну від ряду турецьких клубів чи італійських, ситуація з Жироною йшла набагато динамічніше і більш рішуче. 1 серпня Артем Довбик забиває за Дніпро-1 в кваліфікації ЛЧ, але команда вилітає з турніру. А за 2 доби Фабріціо Романо сповіщає в своєму твіттері, що Жирона близька до угоди з Дніпром по Довбику. Домовленість вже є, переговори переходять на завершальну стадію. 50% трансферу отримає Мідтьюлланд. Ще за пару днів каталонський клуб офіційно представив українця в своєму клубі. Точніше, другого українця, бо вже півроку грав там Віктор Циганков. Чому я обрав Жирону? Фактор Віктор Циганкова в цьому клубі. Мені здається, що адаптація буде легшою і у нас є ігрова хімія. Також цей клуб хотів підписати мене більше, ніж інші. Найголовніше, що тренери, весь менеджмент прагнули бачити мене в команді. Старт в офіційних поєдинках за Жирону видався легендарним. Артем вийшов на поле в другому таймі, коли його команда програвала, і вже за 8 хвилин відзначився голом. Це перший гол українця в іспанському чемпіонаті з передачі іншого українця. Ну а далі вже історія, яку кожен з глядачів знає. Лідерство в Примері, перемоги над Барселоною і, звісно, Перемога в гонці бомбардирів, те, чого 8 разів добивався Мессі, 3 рази Роналду, і з першої спроби вдалося українському форвардові. Вже зараз Довбик гравець Роми, але свій трофей Пічічі він ще не отримав. Його вручають наприкінці календарного року. Щодо Роми, то вона придбала гравця за 30 мільйонів євро. Жирона 100% окупила свої інвестиції, але найцікавіше – це як на Артемові наварився датський Мідтьюлланд, який тоді не хотів відпускати футболіста. Згідно трансфермаркту, вони безкоштовно підписали Довбика в 2018-му, через 2,5 роки продали назад в Дніпро-1 за 2,2 мільйони, плюс частина доходів з майбутнього трансферу. Дніпро-1 продав гравця до Жирони за 7 мільйонів 750 тисяч, проте українському клубові дісталося лише 6, інше в Данію. Але навіть в Жироні Мідтьюлланд все ще був зацікавлений в нових трансферах Артема Довбика. Рома придбала українця за 30,5 мільйонів і 9,150 пішли в бюджет команди з Данії. Якщо ж і Рома перепродасть Довбика, то ніби як Жирона вже розраховує на 10% суми. Про Мідтьюлланд вже немає інфи, але погодьтеся, що непогано вони заробили на угодах, в яких навіть не приймали участі. Але най буде, враховуючи, що їх країна стала першою, яка не просто допомагає війську, а сама фінансує виробництво зброї в українських виробників і дуже часто базують не тільки на словах, а й гарними рішеннями та вчинками. Артем Довбик також не стоїть осторонь і час від часу в своєму інстаграмі поширює збори та робить донати. Я пропоную не просто брати приклад з таких вчинків, а зробити це прямо зараз. Зробити донат на потреби Сил оборони України, волонтерам, підрозділам чи благодійним організаціям, яким ви особисто довіряєте. Дякую за перегляд. Все буде Україна!